Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Сьогодні хочу похвалитися і показати вам свою красуню – великолисту гортензію Фаболо Блу. І на самому початку знову хочу попросити, не забувайте ставити вподобайки під відео і підписуватись на наш канал. Фаболо Блу – один із найкрасивіших представників виду гортензій з насиченою блакитно-синьою гаммою пелюсток. У відкритому ґрунті Фаболо Блу може сягати до півтора метри в висоту і до одного метра в ширину. В горщику виростає всього на третину цього розміру. Суцвіття можуть сягати до двадцяти сантиметрів в діаметрі. Квітконоси сильні, добре тримають суцвіття. Ось подивіться, сьогодні у нас був дощ, проте кущ не розвалився, квітконоси добре тримають суцвіття. Починає цвісти вона з другої половини червня і до вересня. Висаджувати краще в напівтіні або в місцях, де відсутнє обіднє спекотне сонце. Рослина невимоглива до ґрунту, але якщо ви хочете отримати такого кольору квітку, обов'язково необхідно підкислювати ґрунт та додавати добриво для блакитної гортензії. При посадці краще додавати кислий торф, мульчувати і періодично підкислювати землю при поливі. Фаболо Блу буде вам дуже вдячна за пухкий, завжди зволожений, слабокислий ґрунт. І ця вдячність виражається великою кількістю ось таких пишних суцвіть з дуже красивим цвітінням. Обрізку робимо ранньою весною. Восени після цвітіння обрізаємо відцвілі шапки, а весною вже робимо санітарну обрізку та формування. Хочу попередити, широколиста гортензія не кімнатна рослина, не намагайтесь її вирощувати в квартирі. Як правило, такі спроби закінчуються загибеллю рослини. Можна посадити її в садку або ділянці, але тоді не забувайте про укриття, а можна вирощувати в горшиках і на зиму ховати. Друзі, якщо все ж таки вас зачарувала ця красуня і ви зважили всі за та проти для себе, гадаю, що ця квітка стане гарною прикрасою в вашому садку. Дякуємо за перегляд відео, до нових зустрічей!